Привіт, друзі! Ви на каналі Крипто Хомяк, в якому я розказую і показую, як можна заробити гроші в інтернеті. В сьогоднішньому відеоролику хочу вам показати, як можна заробляти криптовалюту безплатно і без наших вкладень кожних п'ять секунд з миттєвою виплатою на FaucetPay. В сьогоднішньому відеоролику ми будемо заробляти криптовалюту Litecoin і будемо отримувати вісімдесят п'ять сатош кожних п'ять секунд на наш гаманець на FaucetPay. Для того вам буде потрібно пройти реєстрацію на FaucetPay, а при реєстрації на даному сайті вам ввести треба просто емейл від FaucetPay. Після того ви попадаєте на сайт і тут ви можете збирати дану криптовалюту. Тут вибираємо зображення, яке не відповідає чотирьом іншим. Тут є пиріг, нажимаємо на нього і нажимаємо Claim Now. Як можемо бачити, вісімдесят п'ять сатош лайткоїна мені відправили на мій FaucetPay. Давайте зберемо ще раз і зайдемо на мій FaucetPay і подивимося, що даний сайт платить, і ми можемо отримувати криптовалюту Litecoin кожних п'ять секунд. Тут вибираємо гітара. Буває, що вискакує спливаюче вікно, його закриваємо і вибираємо. Тепер нажимаємо Claim Now. вісімдесят п'ять сатош мені відправили на мій FaucetPay аккаунт. Заходимо на мій FaucetPay, оновлюємо сторінку. Тепер гортаємо донизу і, як можна бачити, вісімдесят п'ять сатош лайткоїна мені відправили на мій FaucetPay. Два рази я збирав і два рази мені відправили моментально на мій FaucetPay гаманець. Таким чином я перевірив, що даний сайт платить, і ми можемо тут заробляти криптовалюту. Якщо вам було корисна дана інформація, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Тут я публікую проекти, в якими я працюю і які стабільно платять, і показую свої виплати з даних проектів. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставте вподобайку, якщо вам цікава дана тема заробітку без вкладень.